Герої не вмирають, вони назавжди в нашій пам'яті. Таловиря Руслан Володимирович, солдат, стрілець-снайпер першого механізованого відділення, першого механізованого взводу четвертої механізованої роти другого механізованого батальйону Окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Руслан народився дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в селі Лівобережна Сокілка Кобеляцького району Полтавської області. Змалку його серце було сповнене доброти, а характер – витримки. Руслан був єдиним сином. Батька він не знав, але мав найціннішу опору – маму, дідуся і бабусю, які стали для нього всім – родиною, прикладом, вихованням. В їхній родині панувала любов, мудрість і повага. Навчався у школах сіл Лівобережна Сокілка, Деменки та Василівка. Згодом здобув професію газоелектрозварювальника у П Т У номер двадцять один міста Полтава. У цій справі він був справжнім майстром. Працював із натхненням, з гідністю, завжди мав повагу керівництва. Останні роки життя провів у відрядженнях, а згодом на заробітках за кордоном. За характером Руслан був мужнім, спокійним, врівноваженим, добрим, позитивним і завжди усміхненим. Він був людиною дії, завжди тримав себе у чудовій фізичній формі, любив рибалку, полювання, більярд. У двадцять два роки створив сім'ю, ставши татом для п'ятирічної дівчинки, доньки своєї дружини. І став не просто татом, а справжнім героєм. Одного дня під час страшної пожежі в гуртожитку він врятував її з вікна третього поверху. Відтоді щороку, першого червня, в їхній родині як день вдячності татові. Згодом народилася спільна донечка Олександра. Руслан любив обох дівчат безмежно, не ділячи на рідну чи нерідну. Він був тим, хто вчив, захищав, надихав. У родині було багато планів, які, на жаль, не судилося здійснити. На момент початку повномасштабної війни Руслан перебував у Польщі, але вже за кілька днів, попри всі вмовляння залишитися, повернувся в Україну. «Як ти представляєш, що я тут сидітиму? У мене дома одні дівчата, я не можу по-другому», – казав він. І це було його рішення, його поклик. Завжди мав патріотичні погляди, любив свою землю, свій край, завжди пишався тим, звідки він родом. Часто казав, що ми маємо гордитися нашою фамилією, бо вона козацька. Без військового досвіду, без служби він став добровольцем. З перших днів був у лавах зе ес у. На навчаннях проявив себе блискуче, потрапив у президентський полк.
Пройшов гарячі точки Київщина, Сумщина, зачистка Бучі, оборона Харківщини. Історія його служби – це історія мужності, відданості, жертовності. У травні дві тисячі двадцять другого року під час деокупації села Циркуни Харківського району зв'язок із Русланом обірвався. Вісім діб надій і сподівань. І найстрашніше підтвердилось. Руслан загинув шостого травня дві тисячі двадцять другого року. Указом Президента України номер чотириста дев'яносто сім від тринадцятого липня дві тисячі двадцять другого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Таловиря Руслан Володимирович нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Він залишив по собі родину, яка пам'ятає, любить, шанує, дружину, доньок, близьких, друзів. І пам'ять про нього жива, вона в серцях, у словах, у сльозах, у посмішках, у спогадах. Найкращі йдуть першими.